Всім привіт! Зараз будемо малювати цей капот Toyota Camry. З нього було попередньо знято вся фарба, всі там 2-3 слої, які тут були, місця, де було потрібно зробити ремонт, зробили ремонт, вирівняли, було такі невеличкі дефекти, вм'ятини. Погрунтували, відшліфували і весь капот зараз будемо фарбувати за допомогою ґрунта мокрий по мокрому. Обдуваємо повітрям і обтираємо липкою серветкою. Далі <clears throat> наносимо ґрунт, в'язкість 16 секунд, тиск 2 бара і сопло 1,2. Зараз витримка десь півгодини до години. Цей ґрунт має стати, такий підсохший. Все висохло, замотовіло, пройшла десь година. Зараз витираю липкою серветкою. Тут є десь така мусоринка, я бачив. Зараз її не видно, там підшліфую мусоринку і наношу базу. Наношу фарбу. Краскопульт 1,2, тиск 2 бара.
Зараз я наніс 2,5 шари фарби. Почекав десь приблизно 30 хвилин. І зараз, ну, фарба стала матова, помотовіла, висохла. І зараз буду наносити лак. Лак буду наносити в два шари. Проміжок між шарами 10 хвилин. Цей лак можна наносити як у співвідношенні 2 до 1 з затвердником, так можна додавати розчинник до 10%. Відповідно, наноситься або півтора слоя, як ХС матеріал, або два повних слоя, якщо ми додаємо розчинник. Дюза 1,3, 1,4, тиск 2-2,5 бари. Наніс перший шар лаку, потім капот поставив горизонтально, щоб лак краще розтікся. Пройшло десь 10-15 хвилин, і зараз наношу другий шар лаку. Настройки краскопульта такі самі.
Наніс другий шар лаку. Вже провітрилось в камері. Лак нормально розтікся, є трохи пил, але пил завтра подполіруємо, поставимо на авто і все. І все готово. До речі, якщо поміряти товщину, то вона буде як на заводському авто, десь приблизно 100-120 мікрон. Ну, завтра як висохне, подивимось.
Полірування закінчив. Так, зараз показую результат. Доволі непогано вийшло. Лак добре висох, нормально розтікся. Ну і давайте подивимось, яка товщина вийшла. Тут у нас нічого не було, тільки ґрунт. 125. 125. Так, тут була шпаклівка. Тут нічого не було. 150, 130, 134. Ну, бачите. Якщо треба менше, то треба ґрунт мокрий по мокрому робити більш рідкий. Так, ну все. Такий результат отримали. Пишіть свої коменти. Пишіть, що ви думаєте. Ну, так вийшло. Колір так само нормально получився. Все, всім пока.